Кожного року дев'ятого листопада в Україні відзначають День української писемності та мови. Свято було започатковано в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли президент України Леонід Кучма на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства видав указ номер тисяча двісті сорок один дев'яносто сім про День української писемності та мови.
Нестор Літописець – послідовник творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія, адже дослідники вважають, що саме з його праці починається писемна українська мова. Преподобний здобув всесвітню славу, взявши участь у літописанні Київської Русі і залишивши світу неоціненний скарб – Повість минулих літ.
Найбільше перекладений літературний твір «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали на сто сорок сім мов світу. Сучасна українська мова налічує двісті п'ятдесят шість тисяч слів і вважається мовою, що розвивається. Найдавнішою піснею, запис якої збережений до наших днів, вважається «Дунаю, Дунаю, чому суму... смутен течеш?»
Ну що ж, прийшов твій день, моя мова. Я сьогодні багато думала про твоє існування, а заразом і про своє. Україна вмивається слізьми, іде війна. В твоїх очах нині багато болю, розпачу, страждань і розчарування, бо тебе розпинають там, де мають величати, не шанують, де мають підносити, не розуміють, де мають цікавитися та вивчати, не вивчають. Але ж не забуваємо, що без мови всьому народу немає й нас самих. Без неї ми просто ходячі тіла, без всякої суті.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весняний ряст.
Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня у ній звучить.
Любов до мови творить націю.
Мова – одне із багатьох див, створених людьми. Вона віддзеркалює душу народу, його історію.
Скільки казок, легенд, пісень написано нею, скількома барвами сяє вона!
Це саме для нас Максим Рильський сказав: як парость виноградної лози, плекайте мову, печально і ненаситно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде.
Зі святом української писемності та мови!
Мова єдина, зброя народу, це паляниця нашого роду. Мова співуча, скарб і надія, непереможна, як ненька Україна.